Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися дуже смачним рецептом закрутки кабачків. Я їх називаю кабачки стовпчиком. Готуємо не перший рік підряд, всій моїй сім'ї, родині подобається. Тож дивіться відео та записуйте рецепт. Кабачки я вже завчасно нарізала ось такими невеличкими брусочками або ж стовпчиком. Далі сюди додаємо цукор, сіль, 9% оцет та рафіновану соняшникову олію без запаху. Після чого відправляю соус сацибелі. Все це гарнесенько вимішуємо і залишаємо на 2 години, щоб наші кабачки промаринувалися. Після чого ставимо всю цю масу на вогонь, доводимо до закипання і отак проварюємо на невеликому вогні, щоб воно кипіло. 40 хвилин. Додаю подрібнений часник, перемішую і проварюю ще 10 хвилин. Далі відправляємо цю масу в простерилізовані баночки, закатуємо кришкою, ставимо кришечкою вниз та вкутаємо одіялом. Тобто залишаємо повністю охолонути. І ось такі, друзі, дуже смачні кабачки у нас виходять. Вони по смакових якостях просто ідеально підібрані всі інгредієнти, вони хрумтючі, дуже смачні. Тож обов'язково готуйте, готуйте з любов'ю. А я вам всім бажаю всього найкращого. До побачення!